Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами мазь колоквинта El Captain з маслом чорного кмину. Мазь колоквинта El Captain з олією чорного тмину – це одне з кращих засобів від суглобових болів, подагри, болю в м'язах, при ревматичних болях, м'язкових судомах і як протизапальний засіб. Производиться в Єгипті рослинний крем мазь Каптэн Колоквинт, мазь колоквинта від компанії Каптен. Пропонуємо купити мазь колоквинта, яка створена на основі гіркого гарбуза, відомої високим вмістом глюкозиду колоцинта, самолоплодного цитруліну. Ханзал або колоквінт – це плід рослинного сімейства гарбузових. Росте в Малій Азії та в прибережній частині Середземномор'я, а також в окремих регіонах Пакистану, Індії і Єгипту. Про цілющі властивості рослини згадував у своїх працях Авіценна, стверджуючи, що крім плодів терапевтичним ефектом володіють так само його листя і коріння. Мазь колоквинта з олією насіння чорного кмину – зігріваючий засіб проти болю в суглобах, ударів і розтягувань. Має зігріваючу, болезаспокійливу і протизапальну дію. Свідчення: знімає болі в спині, суглобову біль, запалення клітин, ревматизм, остеохондроз, розтягнення зв'язок, спазми в м'язах, головний біль, м'язкові судини, подагра, артрит, ішалгія, варикозне розширення вен. В склад який входить колоквінт, екстракт фенхелю, екфалит глобус, евенгел карвон, екстракт насіння кмину, натуральний екстракт ментолу, конделія лімонелле. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде просто все супер. Дякуємо, па-па!